Добрий день, шановні пані та панове. Мене звати Літошенко Дмитро. Я ще студент і співробітник Інституту фізики НАН України. Я дуже вдячний комітету та Інституту хімії високомолекулярних сполук за можливість виступити на цій конференції. І хотів би сьогодні презентувати вам роботу на тему орієнтація рідких кристалів полімерами із різним вмістом фоточутливих азобензольних фрагментів в основному ланцюзі. А, перше, про що я б хотів сказати, це про орієнтацію рідких кристалів в цілому, окрім а, популярних методів орієнтації за допомогою, там, зокрема, електричного поля, а, ще є ще один важливий метод, який називається фотоорієнтація. Він поки що не знайшов масового використання в індустрії, але має низку незаперечних переваг перед іншими методами орієнтації, в основному за рахунок керованості орієнтації директора рідкого кристалу та безконтактності. Основні механізми фотоорієнтації включають в себе як фотодеструкцію, так і фотозшивання керуючих полімерів в керуючих поверхнях. А також, але найбільш ефективний за рахунок своєї реверсивності, це механізм фотоізомеризації. Тобто, ідейно фотоорієнтування працює таким чином, що є командна поверхня, найзручніше для цього використовувати саме полімери через їх властивості, і, власне, рідкий кристал, який необхідно зорієнтувати. Наведення змін в полімері за рахунок вандервальсових сил передається рідкому кристалу, що змушує його орієнтуватися в певному напрямку, який залежить від того, як було наведено зміни в полімері. За весь час існування цієї тематики ведеться пошук нових матеріалів. Хоч він пройшов вже як великий шлях від поліцинаматів, поліспіропіранів, але все приходить, всі шляхи ведуть до азобензолу, як до популярного матеріалу з гарною ефективністю, швидким оптичним відгуком і Простотою створення матеріалів на його основі. А, азобензольні фрагменти, тобто ен ен містки, ізомеризуються транс-цис під дією ультрафіолетового світла триста-чотириста нанометрів. І можливий зворотній процес, як просто з часом, так і під дією, так і стимульований. Але раніше основним видом матеріалів для фотоорієнтації були полімери, де фоточутливі фрагменти з азобензолом введені в бокові ланцюги. Це дуже зручно. Чому? Тому що висока свобода фрагментів дає, знову ж таки, швидкий відгук, дуже високу ефективність фотоізомеризації і гарні механічні характеристики, можливість утворення плівок. Але ця ж свобода призводить до того, що е, такі матеріали низькостабільні. А, можливим вирішенням а, є перехід до полімерів а, з азобензольними фрагментами в основному ланцюзі. А, але були а, проблеми з раніше, тому це унікальні, унікальна робота в якомусь сенсі. Це те, що такі полімери погано плівку утворюють. Тобто у них низькі механічні властивості, вони погано розчиняються в технічних розчинниках, але потенційно вони дадуть високу стабільність за рахунок переорієнтації всього ланцюга. В Інституті хімії високомолекулярних сполук було створено такі новітні полімери, де вони второ-, второвані з заміною популярних там аліфатичних фрагментів на фторовані, а, з азобензолом в різній, в різному співвідношенні фрагментів, як на цій, на цьому слайді X та Y, фоточутливих та нефоточутливих, в різних їх концентраціях. І а, одною з метою дослідження є а, зрозуміти, як кількість фоточутливих фрагментів впливає на а, їх характеристики оптичні, в першу чергу.
А, ці полімери, як видно на цьому слайді, утворюють гарні плівки з хорошими механічними властивостями. Модуль Юнга від два і один для десятивідсоткового вмісту фоточутливих фрагментів до один і чотири гігапаскаль для стовідсоткового вмісту таких фрагментів. Тобто механічні властивості трохи падають зі збільшенням фоточутливих фрагментів, але все одно залишаються на е, хорошому рівні. Вони добре розчиняються а, в технічних розчинниках. А, їх фотоізомеризаційні властивості досліджувалися а, шляхом ультрафіолетової спектроскопії а, на поглинання а, в плівках. Тобто полімери не тільки фотоізомеризуються добре в розчинах, а, що природньо, так і в твердому вигляді. А, тут наведено спектри а, поглинання а, при опроміненні ультрафіолетом для, ну, як крайні випадки для полімеру з десятивідсотковим вмістом азобензольних фрагментів, так і зі стовідсотковим вмістом фрагментів, і їх кінетика фотоізомеризації. А, як можна бачити, в принципі, порядок величин дуже схожий, їх кінетичні властивості сильно не змінюються з збільшенням вмісту фоточутливих фрагментів. Єдине, що збільшується, це як амплітуда цих, цих змін. А, так. А, на основі а, таких, а, на основі цих а, нових полімерів було створено рідкокристалічні комірки. А, а, але перш ніж зробити комірку, необхідно створити командну поверхню. А ці командні поверхні, багатодоменні, насправді, в майбутньому структури, створювались а, наступним чином. А, поверхня полімеру опромінювалася лінійно поляризованим ультрафіолетовим світлом, а, що наводило в ньому зміни анізотропію в певному напрямку. Після чого через фотошаблон, який пропускає світло лише в певних областях, воно опромінювалося вже перпендикулярно повернутою лінійною поляризацією для того, щоб в інших областях навести анізотропію в іншому напрямку. А, на основі такої командної поверхні було вже створено рідкокристалічну комірку, де вона була з одної сторони, з іншої сторони підкладка з а, натертим, вона референтна з натертим поліамідом в одному, а, для орієнтації в одному напрямку. А, Ці фото, як і на попередньому слайді, зроблено в поляризаційний мікроскоп. Уже, тут уже рідкокристалічна комірка. І, що очікувано, оптична анізотропія значно підсилюється. Анізотропія, наведена в полімері, підсилюється рідким кристалом. Досліджувалося також наведене подвійне променезаломлення, якраз основна характеристика анізотропії в полімері. Як можна бачити, воно збільшується зі збільшенням фоточутливих фрагментів, що також логічно. На основі таких полімерів також за рахунок цього можна записувати поляризаційні ґратки за допомогою двох циркулярно поляризованих променів. Дифракційні, наведені дифракційні ефективності для п'ятдесятивідсоткового полімеру п'ять відсотків і сім з половиною для сто відсотків фоточутливих фрагментів. А як основну характеристику м, саме орієнтації рідкого кристалу а, було виміряно азимутальну енергію зчеплення рідкого кристалу з полімерною поверхнею. А, тут в залежності від а, дози випромінювання, ну, по суті, від часу. А, наведення цієї м, анізотропії, воно зростає, як час, як швидкість цього наведення зростає з збільшенням фоточутливих фрагментів, а також збільшується енергія, тобто ефективність фотоорієнтації результуюча. Ну і швидше встановлюється саме якесь стабільне наведення цієї анізотропії. В якості висновків, те, що було досліджено таку серію полімерів, вони мають гарні механічні властивості навіть при збільшенні вмісту фоточутливих фрагментів. І якраз за рахунок цього збільшення є виграш у фотоіндукованому подвійному променезаломленні і, відповідно, збільшення азимутальної енергії зчеплення в подальшому. А кінетичні сталі фотоізомеризації, які, як я вже казав, знаходяться в близькому інтервалі значень, дають можливість сказати, що саме фотоізомеризаційні властивості не залежать від кількості фоточутливих фрагментів. А, а дані новітні полімери, Азов, серія Азовпая може виступати як орієнтант рідких кристалів ефективний з керованим напрямком орієнтації директора, все залежить лише від поляризації світла, для створення різного роду оптичних елементів з використанням рідкокристалічних комірок. Я би хотів подякувати в кінці своєї доповіді Національній академії наук України, НАТО, Science for Peace and Security, американському, американській фізичній спільноті, Польській академії наук та Національній академії наук США, докторам Ігорю Гвоздовському та Сергію Креденцеру за плідні дискусії і всім учасникам Ліпатівських читань дві тисячі двадцять п'ять за приділений час та увагу. Прошу ваші питання.
Да, дякую, Дмитро. Так, будь ласка, задавайте питання.
Так, я бачу, що питання є. А, піднімають руку.
М- Можна питати?
Так, так, питайте, питайте.
Так, можна, можна.
Треба.
Дякую. Е, Спасибі вам за цікаву презентацію. У мене є два питання. Перше, якщо ви можете е, це казати, які саме розчинники ви використовували е, і яка температура переходу відповідно з цис до транс назад після орієнтації?
А, про розчинники, те, що наведено в таблиці, це діметилацетамід, це хлороформ, а на практиці плівки наносилися в основному з дихлоретану.
Угу. Ну, я саме тому і запитала. Е, Ну, а е, чи ви е, перевіряли, яка температура переходу з цис в транс ізомери?
В чому? В плівці?
Так.
Всі вимірювання проводились при кімнатній температурі.
Ну, тобто, е, ні, я маю на увазі, м, коли ви робили орієнтування при опроміненні поляризованим світлом, у вас відбувається перехід з цис ізомеру в транс, скажімо так.
Так?
А чи ви п- з, з транс, вибачте, з транс в цис, а з цис в транс, чи ви п- перевіряли, в, при якій температурі можливо?
Ну, з транс в цис. А, складно сказати. Ну, всі вимірювання проводились при кімнатній температурі. А температура окремо не вимірювалася.
Ну, а якщо при кімнатній температурі перехід якби в дезорієнтований стан, за який час відбувається, чи ви це не, не визначали?
А, в темряві
Так.
а, десь, а, по-перше, воно не повертається назад за рахунок колективної переорієнтації ланцюгів, а, але загалом це займало, ну, могло зайняти сорок вісім годин.
Угу. Угу.
От. І Ну да.
Зрозуміло. Дякую.
Я вам дякую за питання. Прошу ще питання.
Дмитро, скажіть, будь ласка, от Людмила питала з, з приводу, як перехід транс-цис і назад. А загалом, е, з якою швидкістю от, відомі такі системи переходять з одного стану в інший? Це е, є що в літературі такі дані?
Ну, а,
Ну, у вас сорок вісім годин, так? А от є менше, наприклад, там, що швидко переходять.
звичайно. А, якраз однією з причин а, як цього дослідження було знайти матеріали, які будуть переходити повільно а, назад, а, тобто довше тримати а, наведену в, ній, в, ній, в них анізотропію.
Ага.
<clears throat>
А, зрозуміло. Тобто у вас була задача подовжити цей термін переходу з одного стану в інший.
Так. Так.
Так, дякую. Ще, будь ласка, питання? Немає.